Привіт! Мене звати Любов, і я запрошую усіх, кому резонує і хто в темі, усіх запрошую в школу вібрації на частоті зцілення. Це школа з річною програмою, але ви можете швидше навчатися за індивідуальним темпом і можете обрати для себе увесь повний пакет 50 плюс лекцій з практиками. А що даю я в школі? Дуже багато інформації різнопланової, різнобічної щодо самозцілення, щодо мистецтва зцілення на різних рівнях. Там ми вивчаємо і чакральну систему, і родовий канал, і високі вібрації, і свідомість, і ментальне поле, власне. Працюємо, звичайно, над концентрацією власної уваги. І дуже-дуже багато практик я надаю з власного досвіду, з практики цілительства. Даю саме той матеріал, який є цінним, тому що саме в школі вібрації на частоті зцілення можна практикувати і навчитися екологічно і грамотно використовувати багато інструментів. Без відкатів, без шкоди для себе і інших, і взагалі для власної реальності, а навпаки, ми дозцілюємо себе, починаємо усвідомлювати себе в тілі, власні енергії починаємо відчувати, вчитися екологічно взаємодіяти зі світом взагалі. Як це? Ось. І дуже багато методів, методик вивчаємо і намагаємося розкрити власний потенціал, власний дар природній і реалізуватися як потенційні майстри вже практики для екологічного практикування. Отож, записуйтеся, в кого є бажання, пишіть в особисті.